Вітаю, друзі! Вітаю з вами Тетяна Дугельна, психолог, письменниця з Києва, з України. І сьогодні я хочу вам розповісти про енергетичний портал, який чекає на нас за декілька днів. Це третє березня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю вам, що такі енергетичні портали є у кожного місяця, коли цифра дня і цифра місяця співпадають. І в такому випадку ми говоримо, що такий день – це є портал. Ну, як приклад, перше січня нуль один нуль один портал, друге лютого нуль два нуль два портал. І ось зараз ми з вами сьогодні поговоримо про те, чого чекати нам з вами від порталу третього березня. Портал третього березня буде проходити, ви вже зрозуміли, під е, дією двох космічних законів. І зараз саме я, як нумеролог, нумеролог із системи нумерологія духовного таро, вам розповім про матрицю цього дня. Він буде проходити під дією космічного закону три, який йде в парі з космічним законом двадцять. Тобто, перше, що таке космічний закон три? Це творчість, це закон творчості, реалізації чогось нового. Нагадаю вам, що творчим ми називаємо той процес, в якому щось створюємо на противагу тому, з чого ми це створили. Ну, щоб іншими словами було зрозуміліше, якщо ми взяли там біле і чорне, об'єднали, то у нас не сіре вийшло, а різнокольорове. Якщо ми взяли чоловіка і жінку, то у нас вийшов не, не якийсь андрогін, а у нас вийшла істота, їх продукт любові, їх любов або їхня дитина, щось інше, що в собі має потенціал, потенціал і першого, і другого творчого елементу, але зовсім інше у своєму складі. Тож, в цей портал нуль три нуль три ми з вами пройдемо через вібрації Всесвіту творчості, творчості на новому рівні. І ця творчість буде осяяна неймовірною, неймовірною кількістю світла, яке буде просто йти, йти, йти на землю. І це не тільки тому, що прийде вже конкретно весна на, на нашу землю, а й тому, що саме пара, що цифра три або третій космічний закон, закон творчості, він саме йде в парі з двадцятим законом, це відродження, відродження тіла світла, переродження. Тобто, по суті, це коли ви виходите на наступний рівень у своїй еволюції. І саме в портал третього березня ми будемо з вами виходити на наступний рівень. На який рівень? Відносно чого? Кожен має для себе задати питання, що сьогодні в моєму житті мене влаштовує, а що не влаштовує, що би я хотів змінити чи хотіла змінити, і як я змінився або змінилась за той період, де мені вдалося, скажімо, бути задоволеним своїм результатом. Тобто вам треба попрацювати з аспектами своєї карми саме в цей день. Ну, не, не лякайтеся слова карма, тому що карма, так, це східне, прийшло з сходу поняття, але це причинно-наслідкові зв'язки. Наприклад, якщо ви сядете в цей день, а в цей день дуже-дуже багато буде йти енергії світла для виходу на новий творчий рівень нас всіх, тому що в призначенні цього дня також це сама пара двадцять три, тільки вже не три двадцять, як у нас буде йти по нижньому трикутнику, трикутнику землі, а по трикутнику неба у нас на вершині цього дня буде також стояти ця пара, тільки навпаки, двадцять три. А це означає, що саме оця енергія, потужна енергія багатовимірних пульсацій світла, багатовимірних, прийде у всі сфери нашого життя. І тоді вам варто зробити наступну практику. Вам треба проаналізувати. Ось ви змінилися, наприклад, за цей рік. Адже ми можемо аналізувати від порталу до порталу. Ми ж з вами проживали третє березня в дві тисячі двадцять другому році. І я думаю, що ви дуже гостро зараз пам'ятаєте саме той березень, коли він прийшов, а для нас він залишився лютим. І дуже багато людей, дуже багато українців протягом взагалі цілого року вважали, що лютий так і не закінчився, тому що війна продовжувалась і ми жили саме тим лютим, коли вона почалась в повномасштабній фазі. Тож, згадайте то третє березня дві тисячі двадцять другого року і згадайте третє березня саме, проживіть його на новому рівні дві тисячі двадцять третього, двадцять другого і двадцять третього років, вибачте. І е, е, самі про себе подумайте, себе проаналізуйте, якими ви стали, що у вас змінилося за цей рік. І де ви стали кращими, де ви стали сильнішими, мудрішими, можливо, приймаючими, можливо, десь розкрили якісь свої таланти, на які навіть не сподівалися. І одночасно, обов'язково в цей день варто проаналізувати те, де ви собі перестали подобатися. Я хочу, щоб ви були чесними з собою, тому що саме ця пара, цей портал три двадцять, вона буде вимагати, щоб ви сказали своїй тіні або тому, що вам в собі не подобається, я тебе бачу і я тебе люблю, я тебе буду налюблювати стільки, поки ти не змінишся в мені. Ну, наприклад, ви за цей рік стали більш агресивно відноситися до всього російського, до російської мови, до російських книжок, там, до російських якихось російськомовних людей і так далі.
Скажіть собі, навіщо я це так роблю? Що в мені запалює цю агресію? Адже ця агресія шкодить перш за все вам. Можливо, ви стали більш депресивними, ви частіше відчуваєте себе погано емоційно, тому і за цим вже прийшли і якісь хвороби, і у вас актуалізувалася повністю ваша психосоматична картинка, і вам не подобається це, і ви хочете щось змінити. А я вам вже тут, як психотерапевт, раджу, що поверніться до стабілізації вашої психоемоційної внутрішньої картини світу. І тоді ви відчуєте, що коли ви всередині з собою працюєте, ви автоматично ісцілюєте своє тіло. До речі, хочу вам запропонувати подивитися на моєму каналі ось ці уроки швидкої нейродопомоги і просто взяти олівці, лінер і помалювати емоції. Адже я не дарма викладаю ці такі швидкі, прості практики у себе тут на каналі для того, щоб ви могли собі допомагати. А нейромалювання дає неймовірний результат. І, до речі, це ще і творчість. Якраз цей портал про творчість, він саме буде і дуже-дуже сприяти тим у змінах, у трансформації, хто і займається творчістю. Тож, будь ласка, творчі практики, арт-терапевтичні практики застосовуйте. Також в цей день, саме в портал третього березня, в ядрі цього дня знаходиться, з одного боку, дуже потужна енергія справедливості, рівноваги, восьма енергія, але ж ви пам'ятаєте, що космічний закон восьмий, він іде в парі з п'ятнадцятим, з тим демоном, з тим нашим внутрішнім драконом, який нас постійно провокує на дуальність, на добро і зло, на хороше і погане. Але ж ви пам'ятаєте вже з попереднього того, що я вам сьогодні розповіла, що саме протилежності в комбінації дають щось нове, щось творче. Тому нам спочатку треба вивільнитися від того, що, ді-, що ми ділимо світ на хороше і погане. А як ми від цього можемо вивільнитися, скажете ви? Ми живемо в реальності війни, і ми однозначно розуміємо, що ось там, на а, нашій лінії розмежування, на наших кордонах точиться дуже жорстока війна. Але, друзі, вона, вона точиться, і ви вже точно достеменно знаєте, не лише на кордонах між нами і Росією. Вона точиться в душі кожної людини. І саме коли ми все в собі всередині знайдемо той ресурс, той потенціал, щоб змінитися і вийти на новий рівень, саме новий рівень бачення ситуації, ми в цей момент будемо максимально справедливі і до того, що відбувається, і до себе самих. Тому в цей день нам дуже важливо працювати буде з рівновагою, врівноважити в собі все те, що було протилежним і що нас розривало на шматки.
Пам'ятайте, будь ласка, що нас найбільше людей, які знаходяться в більш-менш безпечних місцях або на територіях, які не знаходяться під постійним вогневим обстрілом, нас найбільше розхитує у всі, у всі боки саме інформаційно-пропагандистська війна, тобто та спецоперація, яку ми знаємо під абревіатурою ІПСО. Тобто будьте дуже уважними не тільки в цей день, третього березня, але взагалі до інформації, з якою ви взаємодієте протягом всього березня місяця, бо її буде дуже багато, вона буде дуже насичена різними проявами, різними фактами, як реальними, так і надуманими. Довкола всіх абсолютно подій, які будуть відбуватися в березні місяці, буде йти дуже масована інформаційна війна. Тому що протягом березня місяця, не тільки в той портал, коли ми започаткуємо енергетику цього місяця і запустимо цей творчий потік в простір, тому що коли люди підтримують певні енергії, які дає Всесвіт, а саме в портал закладається певна енергетика місяця, коли люди підтримують цю енергетику, вона матеріалізується, вона маніфестується в наших різних сферах життя. І таким чином ми з вами розуміємо, що третього березня ми з вами отримаємо ось цю велику світлоносну, потужну творчу енергію, і ось куди ми її спрямуємо, як ми її будемо використовувати протягом всього місяця, залежить від того, наскільки наш розум все-таки світлий, висвітлений, наскільки ми з вами не піддаємося постійним хронічним провокаціям з точки зору пропаганди. Ми маємо собі раз і назавжди усвідомити, чим відрізняється Україна і українці від Росії і росіян. Ми відрізняємося тим, що ми мислимо як вільні люди. Ми всі маємо свою точку зору на всі-всі питання, але нам сьогодні не вистачає великої кількості любові і світла для того, щоб, висловлюючи свою точку зору, яка протилежна до тієї точки зору, яку нам представляє влада, представляють якісь організації, представляють якісь блогери, представляють просто наші рідні, близькі чи будь-який співрозмовник, щоб не агресивно доводити свою точку зору, а давати свою точку зору з позиції, з концепції світла, любові, гармонії і розквіту. Тож для третього березня мої рекомендації дуже прості. Якщо не хочете, щоб Весь місяць у вас пройшов дуже важко, дуже страшно, в депресії, в повністю в стані якогось, знаєте, такого напруження хронічного від незадоволення всім, що відбувається, то закладіть фундамент третього березня в цей енергетичний портал через позитив, через світло. А як його треба закласти? Медитуйте в цей день, багато займайтеся чимось творчим, незвичайним. Зробіть для себе день якогось такого, знаєте, креативу, тому що саме творчість дає нам можливість наповнюватися. Можливо, займіться чимось таким, чим ви раніше не займалися, і воно вам дасть якісь підказки, як ви будете себе відновлювати. Тримайте рівновагу, не впадайте ні з ким, ні в які дискусії, особливо в цей день, а старайтеся спостерігати. Зайдіть в ось цю, в цей стан такого, знаєте, споглядання. Тим більше, що в матриці України на цей день дуже багато в трьох сферах знаходиться пара дев'ять чотирнадцять. Саме коли ми беремо, наприклад, нумерологію духовного таро, матрицю якогось дня, накладаємо на матрицю людини, цю всі настрої робимо, або на матрицю країни, то, як, як то кажуть, ближче до нас цей день, от все те, що я говорила, він буде, це все буде працювати для всіх людей на всій землі, але для українців буде мати ще свої певні особливості. Тож в цей день, в портал, портал неймовірної творчості і світла, у нас буде для України працювати в трьох сферах пара дев'ять чотирнадцять. Хто мене дивиться періодично в якихось прогнозах, в якихось якби відео про нумерологію духовного таро, ви знаєте, що я дуже люблю цю пару, вважаю її найгармонійнішою. Тому що дев'ять – це мудрість, дев'ять – це збалансованість, дев'ять – це е, е, такі, е, знаєте, хороші світлі думки, розуміння мети, вміння досягати цієї мети, як то кажуть, е, повільно, але впевнено йти до, до мети. І е, саме цю дорогу цього мудреця, цього е, подорожуючого висвітлює ангел, ангел небесний, тому що чотирнадцятий закон – це закон дві чаші, або закон рівноваги, кристалізації свідомості, де протилежності між собою об'єднуються і формується така гармонійна духовна структура. Тож, саме дев'ять чотирнадцять у нас буде проявлятись для України в цей портал третього березня в трьох сферах, в ядрі і в, ще в двох сферах, в першій і в четвертій. Це означає, що ми будемо з вами найбільше відчувати потребу в тому, щоб побути, як то кажуть, наодинці з собою. Тож тому я, я вам і рекомендую, медитуйте більше, попрацюйте, попрацюйте з собою в цей день різними способами. А коли ви щось робите творче, ви також знаходитеся в творчій медитації. Також в цей день у нас дев'ять чотирнадцять, я вибачаюсь, буде в чотирьох сферах. В чотирьох сферах, я зараз глянула, думаю, що я тут щось не те сказала. В чотирьох сферах дев'ять чотирнадцять для України буде в цей день, і це означає, що це надпотужна нам підказка, тим більше, що ця пара дев'ять чотирнадцять знаходиться в призначенні України як країни незалежної. Ми маємо бути з вами мудрими, збалансованими, виваженими, не вестися ні на які провокації, займатися тим, що нам дає внутрішню гармонію і внутрішню стійкість. Провокацій буде багато, тому що у нас в сфері е, політики, а це сфера, саме шоста сфера в матриці, в сфері політики буде пропрацьовуватися пара вісімнадцять п'ять. А це означає, що люди довкола нас будуть нас всіх провокувати на те, що а чому так, а чому ти саме так думаєш, а чому саме це ти вважаєш за потрібне для тебе, для мене, для України. Тобто все, що ви скажете в цей день будь-кому, будьте готові до того, що вас будуть, як би, знаєте, ем, мимоволі, буквально мимоволі, люди провокувати на, в першу чергу на роздуми. Можливо, вам треба буде в собі знайти ті опори, по яким ви живете, на які ви опираєтеся в своєму світогляді. Тож, нагадаю вам, що будь-які прогнози – це лише певна мапа, по цій мапі рухається кожен по своїм орієнтирам, і основним орієнтиром кожної людини являється її призначення. Коли ви знаєте своє призначення і слідуєте цьому призначенню, ви завжди можете бути в резонансі з планетарними, суспільними процесами і, звичайно, з космічними автоматично. Тож, якщо би ви хотіли, наприклад, знати, що говорить нумерологія духовного таро про вас, про ваше призначення, розрахувати по вашій даті народження і отримати мою консультацію, то ви під цим відео знайдете посилання, знайдете телефони моїх помічниць, до яких можна звернутися, дізнатися умови, записатися на онлайн-консультацію і отримати для себе також розуміння свого призначення і, можливо, не лише призначення, а і орієнтирів на життя. З вами була Тетяна Дугельна. Я завжди за те, щоб ми з вами розвивалися і наш власний розвиток приводить до розвитку України. Люблю вас! Слава Україні! Слава рідним богам! І до зустрічі!